Привіт! Вчора у мене п'ять хвилин посмикувалося око. Я загуглив. Виявилося, це не втома. Це або неминучий інсульт, або пухлина мозку, або мій фаворит – синдром дефіциту магнію на тлі прихованої депресії. Добре, що я уточнив у чата джі пі ті. Він ввічливо погодився з усіма трьома варіантами і додав, що мені варто дослідити можливість біполярного розладу, бо два дні тому в мене був гарний настрій, а вчора ні. Вітаю у світі, де кожен, хто вміє друкувати, вже трішки психолог, терапевт або сімейний лікар. Сьогодні говоримо про те, як інтернет зробив нас усіх експертами, і як ця експертність насправді просто нова форма тупості. Досі не зрозуміли, про що я. Вимикайте, якщо боїтеся, бо далі буде навіть неприємно. Якщо ж цікаво, то наливаємо, насипаємо, сідаємо і слухаємо. Це Р про речі, місце, де говоримо просто навіть про те, що болить. І сьогодні болить саме від нашої розумності. Поїхали. Давайте по-чесному. Чому ми це робимо? Чому ми довіряємо своє ментальне, а іноді фізичне здоров'я, буквально те, від чого залежить наше з вами життя, алгоритму? Відповідь проста – скупість. І я не тільки про гроші, хоча так, навіщо платити психологу дві тисячі гривень, якщо штучний інтелект безкоштовно скаже тобі, що в тебе тривожна прив'язаність? Ми стали скупими на зусилля. Навіщо йти до лікаря, сидіти в черзі, аналізувати свій стан, відповідати на складні питання? Це довго, це вимагає роботи. Набагато простіше написати «Мені сумно, що робити?» і отримати п'ять порад, як покращити настрій. Ми покоління інтелектуальних скнар. Ми хочемо отримати результат розуміння себе без процесу аналізу себе. І цей шлях деградації має два чіткі симптоми. Симптом перший – я сам собі діагност. Симптом другий – я діагност для всіх інших. Причому обидва – це дві сторони однієї медалі. Медалі, яка називається «Я відмовляюся думати». І почнемо ми з найулюбленішого – кабінету диванної самодопомоги. Коли ми діагностуємо себе, ми ж не шукаємо правду, ми шукаємо виправдання, заспокоєння, якщо хочете, причину. Ти не можеш сфокусуватися на роботі? Це не тому, що ти вчора чотири години скролив TikTok. Ні, це в тебе ес де у ге. Ти не хочеш іти на вечірку? Це не втома, і тобі точно не треба більше відпочивати. Це соціофобія, або ти високочутливий інтроверт. Тобі сумно через дощ? Ну тут без варіантів, це точно початок клінічної депресії. Звучить зручно, отримав діагноз і можна нічого не робити. Ти ж хворий, що ти вже можеш зробити? А ось тут, мої дорогенькі, починаються проблеми, які перше – знецінення. Ти знецінюєш людей, у яких справжня клінічна депресія. Реальна хвороба, яка вбиває, хвороба, через яку їжа має смак паперу. А ти прирівнюєш це пекло до свого поганого настрою. Ти типу в темі, і у тебе це все пройшло через день. Чому у іншого не може також? Друга причина – неправильне лікування. Ти діагностував собі ес де у ге. І замість того, щоб вчитися дисципліні і робити щось систематично, ти п'єш БАДи з iHerb. Ти діагностував собі депресію і намагаєшся лікувати її прогулянками в той час, як хвороба прогресує.
А ще ігнорування реальності – це найстрашніше. Ти гуглиш біль у спині психосоматика і читаєш, що це непрожита образа, ігноруючи реальну грижу хребта, поки тобі не відмовляють ноги. Ти настільки обмежений своєю скупістю, що готовий ризикувати життям, аби не платити гроші та зусилля спеціалісту. І так, народ, я теж вірю в психосоматику, але це більше про причини. Грижа сама по собі не зникне назавжди. А знаєте, що найгірше? Ця інтелектуальна скупість, ця лінь мислити, вона ж заразна. Натренувавшись на собі, на своїх болях у спині та депресіях, ми не зупиняємося. Ми виходимо з нашого маленького диванного кабінету і починаємо бачити хворих скрізь. Коли ми вже типу навчилися діагностувати себе, ми починаємо що? Да, діагностувати інших. В цьому випадку наша інтелектуальна лінь розквітає. Водій підрізав на дорозі, твоя перша думка – дебіл. Колега вп'яте перепитує, бо ти не можеш нормально пояснити – ідіот. Колишня сьогодні пише «люблю, завтра блокує», та в неї біполярка. Це той самий механізм. Навіщо думати, чому він так вчинив, яка його мотивація, що він відчуває, чим я реально можу допомогти. Це все складно. Це вимагає зусиль. Набагато простіше і дешевше для мозку кинути ярлик. І в цей момент ми робимо дві жахливі речі. По-перше, ми вчиняємо акт неймовірної пихи. Ми ставимо себе на місце спеціаліста з багаторічною освітою. Ми буквально крадемо право, якого ми не маємо. Коли ти це робиш, ти демонструєш не дотепність, як багато хто думає, ти демонструєш свою обмеженість. Це і є твій справжній діагноз. Твій головний діагноз – це твоя власна інтелектуальна обмеженість, твоя тупість, якщо називати речі своїми іменами. Не тому, що ти не знаєш якихось фактів, а тому, що ти свідомо відмовляєшся від процесу мислення. Ти обираєш найпростіший шлях, і ти виглядаєш як невіглас. Коли ти кидаєшся словами «ідіот», «дебіл» чи «даун», ти використовуєш медичні терміни сторічної давнини. Ти показуєш, що твій розвиток зупинився десь на рівні позаминулого століття. Це все одно, що лікувати хворобу поганими соками в тілі. По-друге, ти виглядаєш як інфантильний егоцентрик. Чого? Егоцентрик – це той, хто вважає свій досвід і свій погляд на світ єдиним вірним. Це буквально дитяча позиція. Якщо я чогось не розумію, воно погане або дивне.
They're all a bunch of jerks.
Всі вони козли.
Коли ти кидаєш діагноз в людину, яка просто поводиться не так, як ти вважаєш нормальним, ти поводишся як дитина, яка не може збагнути, що світ складніший за її пісочницю. Ти кажеш, твої почуття занадто сильні для мене, тому в тебе біполярка. Твоя тиша занадто незручна для мене, тому ти аутист. Ти робиш себе мірилом реальності. Це і є інфантильний егоцентризм. Ну і по-третє, що найважливіше, ти не маєш на це жодного права. Ні морального, ні етичного. Хто ти такий, щоб вішати на іншу людину ярлик хвороби? Діагноз – це медичний висновок, який впливає на життя, лікування, страховку, на все. А ти перетворюєш його на брудну лайку, на спосіб швидко пояснити світ і закрити тему. Коли ти кажеш на емоційну людину, в неї біполярка, ти знецінюєш справжній паралізуючий біль.
До речі, біполярний розлад – це не мінливий настрій, як всі думають. Це американські гірки, з яких неможливо зійти. Це тижні манії, коли ти руйнуєш своє життя, і місяці чорної депресії, коли ти розгрібаєш наслідки. А ти прирівнюєш цю руїну до того, що людина просто відрізняється від тебе. Коли ти кажеш на тихого колегу «він аутист», ти не діагноз ставиш. Я навіть не кажу, що ти не маєш права ставити діагнози. Ти кажеш, ця людина інша, я її не розумію, і мені ліньки думати чому. Чуєте? Я її не розумію. То чия це проблема? Це і є квінтесенція інтелектуальної тупості. Не незнання, а небажання знати. Ти настільки зациклений на собі, що будь-яка поведінка, яка не вписується в твою вузьку картину світу, автоматично стає діагнозом. Це не вони хворі, це твій світогляд занадто тісний, щоб вмістити складність іншої людини. Тож хто тут обмежений? Отже, що ми маємо? Ми маємо покоління людей, які через лінь і скупість делегували своє життя. Ти довіряєш своє ментальне здоров'я штучному інтелекту. Ти довіряєш своє розуміння інших людей примітивному ярлику. Ти добровільно обираєш бути тупішим. Ти обираєш деградацію, тому що справжній аналіз – це робота. А ярлик з Google безкоштовний. Проблема не в тому, що ти когось ображаєш. Проблема в тому, що ти обкрадаєш сам себе. Ти змінюєш чотири ка монітор реальності на восьмибітну гру. Ти відмовляєшся від глибини. Ти відмовляєшся від справжнього розуміння. І так, народ, як завжди, я не для того це все кажу, щоб вас присоромити. Я тут, щоб запропонувати вам вибір. Наступного разу, коли ваш мозок автоматично підкине діагноз для себе чи для іншого, зробіть одну річ – зупиніться. І замість того, щоб питати, який у мене діагноз, запитайте, що насправді я зараз відчуваю. Чому мені насправді некомфортно? Замість того, щоб кидати «він ідіот», запитайте, чому він так вчинив. Що я про нього не знаю? Це буде боляче, ваш мозок ненавидить знаки питання, він обожнює прості дешеві відповіді, так. Але справжня повага до себе – це не знайти собі модний діагноз в гуглі. Справжня повага – це визнати, що ваш біль, ваші проблеми і ваші почуття достатньо складні, щоб бути вартими справжнього аналізу. І, можливо, справжнього спеціаліста. Перестати ставити діагнози – це не про ввічливість, це про вибір. Вибір між інтелектуальною скупістю і тим самим розвитком, до якого всі ніби йдуть. А ще між деградацією і власним розумом. Тож не будьте скнарою. Коли йдеться про ваш мозок, не будьте, не ставте собі діагноз обмеженість. Це єдиний діагноз, який ви можете вилікувати самі. Не тим, щоб просто думати, а тим, щоб почати аналізувати, розбиратися, поважати складність, свою, чужу. Це і є єдиний шлях від деградації до розвитку. Тож вибір за вами. Бережіть себе.